Ці штурмові дії виглядають так. Спочатку він наносить авіаційний удар за допомогою коригованих авіаційних бомб, некерованих авіаційних ракет, артилерійський обстріл по позиції. Він фактично знищує позицію, там немає, там не залишається жодних будівель, жодних укриттів, жодних укріплень, там нема вже що тримати. Позиція фактично знищена, там нема за що триматися. Так само він знищує населені пункти, де не залишається фактично жодної вцілілої стіни, жодного підвалу, жодного погрібу, жодної, жодного місця, де можна сховатися і тримати оборону. І вже після цього, застосовуючи під прикриттям РЕБу, застосовуючи F P V-дрони, дрони на оптоволокні, під цим прикриттям він ці малі групи намагаються там на мототехніці зайти на ці позиції. І вже самі, самі намагаються триматися там, адже противник, проводячи цю операцію, він ще намагається відрізати наші тили, щоб ми не могли підтягнути підкріплення, поповнення, щоб ми не могли підтягнути якесь, мати якесь логістичне забезпечення.